Друзі, усім добрий вечір. Трошки вирішила зняти вам садочок свій, поки щось квітує тут, вже друге квітує, нічого не вспіваю, друзі. Ви пишете мені, як ти щось вспіваєш. Нічого я, друзі, не вспіваю. Мотушуся тут з утра до вечора і на роботі, і біля матусі, ось, і біля батьків, вірніше. Ну, а де, коли є час, то вибігаю сюди. О, бачите, які в мене шкреки з'явилися в болоті. О, як ми. Ого, який! Зараз покажу. Толь, іди подивися, який шкрек тут сидить. Шкрек який, дивися. Ова! Убіг. Убіг, такий великий, слышиш, співав. Ага. Оце, друзі, хочу вам зараз показати, як усе розрослося у мене біля водойми. Дивіться. Мій ялівець погнав сюди лапи свої, колись був маленький, вже до криші доріс. Ось, тут у мене анемони, тут у мене лабазник, дуже гарно, скоро буде квітнути. І насіявся оцей водозбір. Буду потім виривати, дала йому відквітнути і повириваю його, друзі. Хочу вам показати свою катальпу. Вона величезна і у цьому році вона заквітла, але був дуже сильний вітер, бачите, друзі, і у мене гілки молоді, з неї повідламувалися. А квіти у неї чудові, друзі, вони як маленькі орхідеї. Дивіться, які квіти. Так і хочеться її зірвати та у вазочку поставити, але вдруг вона не буде довго стояти. Тому хай лучше на дереві. І вона зав'язала багато у цьому році квіточок. Бачите, оце теж гілки висять. У неї нові гілочки такі тоненькі, м'якенькі, і тому вони дуже відламуються. А зараз, друзі, піду в другий садочок і покажу вам свої нові трояндочки, які в мене заквітли. Походу, друзі, зупинилася біля <laughs> цієї грядки, ніколи не садила оцю капусту. А це вирішила так погратися. Дивіться, яка вона гарна, кулька така. Я колись брала, ну, купляла в магазині, терла на терку, там з зеленню. Ну, капуста і капуста. Дивіться, он, білокрилка, бачите вже. Ой. Боже, настояла чеснока, обрізала з нього оці стрючки. Буду оприскувати чесноком, спробую, верніше, оприскувати. Бо читаю багато блогерів, хімію не хочеться приміняти. Ось, тому буду спасати якось біопрепаратами. Оце, друзі, у мене Хайді Клум заквітнув. І дивіться, жара, як печуться квіточки. Він такий повний, у нього завернута вся квітка. Дуже гарна троянда, дуже. І На одній гілочці, бачите, скільки вона закладає квіточок. У прошлому році він був височенький, у цьому році він малий, дуже підмерз, тому обрізала. Сексі Рексі дуже, ну, ще квітне. Я вже казала за цю троянду, я її обожнюю. Я там придавила одну гілочку до землі і дивлюся, що ще одна оце є. Я теж придавлю до землі, розведу її. Друзі, на цю сторону це у мене тут квітне хот какао. Дуже гарна троянда, вона мені подобається своїм кольором. Він такий трошки з теракотом. Гарна дуже трояндочка. Тут у мене трояндочка, яку я потеряла назву у неї, але я знайду обов'язково. Там у мене записи пооставалися деякі, а тут у мене повністю розквітнула Акрополіс. Я вже показувала, вона тільки-тільки починала, а зараз вона у повному розпуску. Дивіться, яка гарна трояндочка. І вона не збрасує квіточки, треба оце ходити і оці мумії відривати. Зараз на ту сторону повернуся, друзі, покажу вам ще свої трояндочки. Це в мене молоді трояндочки, вони в мене не так давно. Дивіться, оце Ель. Я показувала, один бутон був у неї. Подивіться на цю чарівну троянду. У неї таке гарне забарвлення, ніжне, ніжне. І там трошки жовтенького. Дуже гарна троянда, вона мені такий стовбурець дала гарний. А оцю Гуернсі я буду відціля пересаджувати. Я не думала, що вона, я думала, що вона така бордюрна, маленька. Ось, а вона величенька трояндочка. Теж підгорають, бачите, пелюсточки у неї. І там ще у мене одна троянда, дуже чудова, друзі, First Lady називається. Но вона повністю не розкриває свою квіточку. У цьому році вона держиться довгенько. У прошлому році вона якось швидше відквітла. Ось, а у цьому році довгенько. Ну, вона теж дуже гарна і мені теж дуже вона подобається, друзі. Обожнюю поєднання рослин. Отакі вони як степові, ромашка, оцей ліхнес. Друзі, ліхнес, він сіється у мене по всьому городі. Я його раніше виполювала, а зараз залишаю, даю йому відквітнути, а потім прибираю його. Все одно сімена встигають насіятись. Тут у мене ромашка трьох сортів. Це у мене вона тільки починає, це крупноквіткова така ромашка, великоквіткова. А там ромашечка, бачите, яка вона так як Бахрома, бахромчата така. І тут трошки голубенькою. В другому садочку у мене там більше голубенькою. А тут я вже викопала ці вихідні, продала два кущики. Залишила один на розплід. Тут моя Lady of Shalott вже відквітла, друзі. Там ще квітнуть, бачите, дзвоники біленькі. У цьому році підкупила голубенький. Соню, ти що, загораєш, да? Біленький квітний. Вони в мене по всьому садочку. Гарно так вибілюють так міста. І сюди підсадила голубенький. Зараз пройдемо ще, друзі. Покажу, що творять мої коти і собаки. Ви дивіться, що вони мені зробили з цією рослиною. Вони ложаться туди і повністю викотали мені її. Тому, друзі, буду вбирати її від ціля і, мабуть, отам під заборчиком, під парканчиком, отам розсадю її. Посадила, у мене були такі старі йомкості, бачите, посадила в них кабачата. Колись вирощувала, гарно було, бо вони дуже багато місця займають. І тому вирішила зробити отак. Друзі, коли робила оцю доріжку, висаджувала рослинки, тут є старенькі рослинки, новенькі рослинки. Оцей хрін тут ріс. Я його викопала, вбрала, і туди, де я його пересадила, він не виріс по весні. А оце, дивіться, на тому місці, мабуть, коріння обновилися, <laughs> і він виріс. Тому я вже не буду з ним боротися, мабуть, це даремно. Ось, я його залишу, друзі, хай росте. Тут у мене розростеться півонія, вона потім трошки прикриє його. А коли у нього пожовкне листя, я його обріжу та й все. Отут у мене вже квітує спірейка Little Princess. Мені вона дуже подобається, що вона така маленька. Там у мене ще два кущика є. Ось, і тут у мене, друзі, новенька гайлардія. Дуже гарна квіточка з бур'янцем, бачите? І, <laughs> ой, вона така червона-червона. Ой, і сонечка прийшла. Їй завжди треба, де я. Вона в мене така огородник маленький, да, сонечка? Хочу зібрати з неї сімена і спробувати її посадити. Вона низькувата, така сантиметрів 30 висотою. А тут поруч у мене росте лаванда така варігатна з пістрявим листочком. Скоро буде квітнути. Друзі, у тому році, по-моєму, вона навіть не квітла, вона дуже маленька була. Ось, подивлюся, які в неї квіточки. Тут у мене з двох сторін вона росте, але там ще вона мала. Тут цей кущик швидше виріс. А тут, друзі, у мене є трояндочка, я сюди пересадила її. Забрала її з другого садочку старого. Там було таке сире місто, їй не дуже подобалось там. Ось, вона постійно боліла і Ну, постійно листя у неї боляві були. І дивіться, яка гарна у неї квіта. Я обожнюю таку квітку. Вона плотна така, знаєте, і дуже довго держиться. Оце вже відквітла. Одну я зрізала дочці. І вона, дивіться, як гарно вона себе тут почуває. Їй тут сонечко, нічого не заважає. І, друзі, хочу показати вам ще одну трояндочку нову. Оце у мене флокса самосівом, бачите, пішла. Буду її на продаж. У мене дуже гарні сорти флокси. Оця трояндочка, друзі, назва у неї Біненвайде Рот. Це бордюрна трояндочка міні. І у неї дуже гарна така квіточка. На камері вона червона, а на самом деле вона така бордова з жовтим глазочком. Це вона вже відквітає, друзі. А оце, бачите, вона була. Ні, зараз не покажу. Не вспіваю, друзі, не вспіваю знімати. Так швидко все відквітає. Оце така маленька, друзі, прогуляночка по моєму садочку. На цьому буду з вами прощатися. І дивіться, у мене тут пенстемон получився двох кольорів. Бачите, синій і рожевий. Не знаю, може, так мені продали, там попало два сорти. Да, буду прощатися з вами, друзі, на цьому. Така маленька прогуляночка по моєму садочку. Усім пока, до нових зустрічей.